Не хоче нас відпускати острів Ензой, пустився дощ. Ну нічого. Ось там наша база, локація дуже хороша. Дуже близько до моря. Можна ловити як у відкритому морі, так і у фьордах. Відкрите море ось туди прямо, наліво, і ми вже у відкритому морі. Дуже хороші там є риболовні місця. Я знайшов одне, отлично тріска бере. Палтусове знайшов місце теж. А якщо поплисти туди, плисти наш острів справа, там є дуже хороше зубаткове місце. Цього разу я там не ловив, не пробував, не шукали зубатку. А весною, коли я був тут, то ми там зловили три зубатки. Дуже, дуже смачна риба. Тож, якщо хтось хоче на рибалку, пишіть, дзвоніть. Наступний раз буду виїжджати весною сюди. Думаю, що сюди. Щось організуємо. Може, згрупуємося, разом поїдемо, якщо є бажаючі. Ну, місце тут шикарне. Дуже гарне. Гори, гарні пейзажі. Один чоловік з нашої риболовної команди піднімався на ту вершину три дні назад. А ми вчора всі командою на ту вершину піднімалися.